Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися. Та давайте подивимося. Сьогодні в нас понеділок, сімнадцяте число, яким, якою, вірніше, ця доба буде для нас. Сьогоднішня доба може принести нам масову активність, може бути досить багато переміщень, багато тривог, багато може бути областей в тривогах, і мені йдуть можливі втрати, втрати ресурсів, тому треба бути досить уважними. Можуть бути проблеми з водою, водним забезпеченням і якісь наслідки, пов'язані з водою на сьогоднішню добу. Труднощі можна відчути як фізично, так і морально, психологічно. Також може бути велика активність в темний період доби, тобто це може бути ніч з понеділка на вівторок. Далі, вівторок, давайте подивимося, вісімнадцяте число, форс-мажорні ситуації можуть бути, які дуже сильно можуть нас розчарувати та налякати. Зверніть, будь ласка, на це увагу та реагуйте на попередження, тому що може бути достатньо неспокійна ситуація. Так, не дивлячись на те, що захист може працювати, активність вона буде достатньо, достатньою, скажімо так. Середа. Середа, що нам несе середа? Середа несе нам можливі також наслідки, наслідкові енергії, які можуть стосуватися місць, пов'язаних з військовими об'єктами, режимними об'єктами, от, навчальні також заклади, тобто треба бути досить уважними і обережними. От, дуже багато ще маніпулювання в середу ворог буде використовувати задля відволікання уваги. Четвер. Четвер. Циклічні події і дуже великі, такі, велика напруга йде на прикордонних територіях, тобто там повторювані події, достатньо напруги багато і лінії зіткнення. А також четвер, дуже неспокійна така ситуація може бути пов'язана з інфраструктурою, місця масового скупчення людей може відпрацьовувати там захист, захисні системи можуть працювати і справлятися максимально. П'ятниця. П'ятниця, давайте подивимося. Провокації від ворога, темний період доби, можуть бути досить активними в п'ятницю. Так, п'ятниця.
Напруга йде також над високими будинками і місця, пов'язані з водою, втрата ресурсів, втрата можливостей, теж пов'язаних з водою, водний об'єкт. Далі, субота. Субота. Що нам несе субота? Субота для нас також несе активність, але тут більше відпрацювання, тобто дуже багато роботи захисної системи. От, і суботу будуть більш-менш контролювати, як би не було активно. Неділя. Давайте подивимося, що нам несе неділя. Неділя, якою вона буде? Неділя теж несе роботу захисту, місцями буде неспокійно, гучно, переміщення будуть, але необхідно бути досить уважними та спостережливими. Давайте подивимося. Інфраструктура на цьому тижні, вона буде під більшою напругою, високі будинки, місця допомоги, реабілітації, лікування. Тобто це ті місця, куди ворог буде найбільше хотіти поцілити. Тому необхідно бути досить уважними, обережними, слідкувати за повітряними тривогами.